Весна. Перший місяць весни – березень. В березні земля повільно починає оживати від зимової сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами та хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць Березол або Березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого. Дзюрчання струмків, спів птахів, поява перших ніжних первоцвітів. Тому і звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню, і нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводять з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудитися в цю пору, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дарує нам духовні та фізичні сили.